Продовжимо зі складами. П'ятий номер у Інтера Ярослав Куликов, одинадцятий капітан Денис Кіржаєв, п'ятнадцятий номер Ігор Мозговий. Тут, друзі, ще Туренка за три хвилини зустрічі. Кілька моментів уже мала команда Володимира Войсовича. Одного разу пробиває Ноосфера у ствір. Степан Онищук. Зараз Давид Дахно. Шанс для нього. М'яч зайде у ворота. один нуль. На стартових миттєвостях таки дотискають, витискають свій гол. Номінальний гол. Удар з правої. Проти Артема Мозговий. Правіше грає дев'ятнадцятий номер. І Давид Дахно. Давид Дахно з лінії штрафної площі. Удар. Апеляція від Ноосфери про руку, друзі. І пенальті у ворота Інтера. На дев'ятій хвилині Дахно із шести метрів. Дахно із шести метрів не забиває Давид Дахно. Тягне м'яча чужою половиною проти кілька суперників. Артем м'яча відправляє лівіше і вже в протилежнім краї Замай. Дахно у центрі. Давид Дахно. Марчук. Удар по воротах. Справляється Кужелюк, вибивав це є тим опонентом, який знаходиться сходинкою вище. Ноосфера зараз шоста з десятьма. Директоренко. Чіпляє суперник. Ще один фол для гнеться за санкцією для Ігоря Мозгового. Жовта за порушення проти граючого тренера Ноосфери Валерія Директоренка. тринадцята хвилина. По сигналу. Степан Онищук зі штрафного пасує. І партнер з гострого кута. Добре влучає, друзі, у чужі ворота. Ярослав Панов в один дотик вирішує. Ще Марчук проти Більця. Артем Марчук бере на себе ініціативу, пробиває, Інтер блокує. Кандубін прострілив один дотик, момент. Марчук. Ну і знову бере на себе удар. Далі тепер двадцять сім секунд у ноосфери. Закидання, Марчук переграє голкіпера на Артем Марчук. Правою ногою дотягнувся до м'яча. Гол від дев'ятнадцятого номера. І рахунок. Повертаємося на поле. Тайм номер два розпочався у звітних баталіях, друзі. І по перерві надшвидко Ноосфера забиває свій черговий м'яч. Проходить переведення Директоренко. Онищук. І ось зараз як м'яч у нього опиняється після Кустов налітає Марчук. І це завершується, друзі, голом. Кустов просить рефері ще відходити назад. Марчука і втілення на праву. Трущенко по опоненту влучає тут же головою вперед, прокидає Марчук. Контратака від ноосфери, Марчук на вістрі. Гол буде хет-трик. Власне, контратака. Чужі порожні ворота вони влучають, не дають. Новий. Спрямовано в аут м'яча було. Онищук головою. Момент добити. Ще один м'яч. Семенов. тридцять четверта хвилина. Номер сім від Проводом Ахмедова. М'яч покинув межі поля Віталій Кужелюк, його вкидання. Кіпер Інтера. Точно. Більце. Більце скидає до центру. Момент для Целюрика. Целюрик! Залітає м'яч у ворота. Целюрик забиває. Перший гол від Інтера сьогодні. Хвилина тридцять сьома. Кандубін. Стелиться, Куликов блокує цей удар від п'ятого номера ноосфери. Більце пішов до контратаки. Більце момент і удар. Кіпера не переграє кіпери. Для суперників фол. Для ноосфери друге порушення. В центрі відбувається перехоплення Замай. Проштовхнув на партнера. Ще далі грає Кандубін. Ну і знову на порожнє було виведено. Гол! Пальчевський. Ще одна спроба від нього і відзначає свій гол він. Восьмий від.